Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде таке невеличке відео. Нарешті я вже зібрав свою фрезу. Ось тільки дійшли руки, якось з'явилося трохи часу, і я став її зібрав. Залишилось тільки залити масло. Ну, все в принципі є. Просто треба буде стати ще залити масло. Ну і потім причепити до самого тракторця. І тоді вже як підсохне нас, бо в нас трохи дощі йдуть, погода не дуже, якби не льотна, як то кажуть, то треба буде чекати погоду, і тоді ми зможемо вже щось на ній попрацювати. Ось така фреза.
Ух ты!
Собрав. Правда, вон трохи поцарапане є, покоцане, там погнуте трошки. З Китаю везли десь в контейнері давно все. Ну а так такий вид має.
Я просто похлопаю.
Ззаді ось ця штука. Защитна на пружинках, щоб земля не летіла, виходить, прикриває. Типа як бризговика, тільки що железний. І тут ще колеса ставиться для того, щоб глибину виставляти, але я не ставив. Бо я бачу і так, в принципі, роблять, то може так. А може грудобой ще куплю.
Это гениальная идея. Просто класс.
Короче, отака зірочка тут така груба. Заміряв санті... е, толщина десять міліметрів, короче, сантиметр. І виходить така сама зірочка і тут стоїть. Я думаю, так само на дванадцять зубів, і цеп такий самий сюди йде. З цієї зв'язочки на ту, що на конекторі, на переходному, там де на тракторі стоїть. І це воно, це виходить, це перекручується до, той, до того конектора, і воно. І ставиться цеп ось з цієї зв'язочки, той, що на конекторі на тракторі. Ну, ось така фреза. Собрав вже, ножи, все. Арч. Привет. <laughs> Короче, наконец-то її собрав. Тепер осталось ждать погоду, коли буде сонячно, да можна буде виїхати в город, да її, да її пофрезувати городи. Побачимо, на що вона здатна. І фреза, і тракторець з фрезою. Самому цікаво. Ну, далі побачимо.
Друзі, ось таке невеличке відео. Ось фрезу я собрав. Ну, фрезу я собрав десь тиждень назад, може більше. Просто появилась можливість, я ж кажу, викинути це відео, монтувати, показати вам свою фрезу метр двадцять до мототрактора, яка йшла в комплекті з тракторцем. Ось, не знаю, подивимося, як вона себе покаже. Чи нормально ці зірочки, і чи цеп цей буде нормально, чи не буде воно там розтягуватися, як пишуть там люди, як мені казали. В общем, побачимо в роботі, як уже заїдемо на городи, вже трошки попрацюємо. Ось, і там вже, я думаю, що це буде видно вже. Може, що треба буде підкоректувати, щось додати, там щось переробити, щось там. Ось, ну це вже, як кажуть, по ходу дійствій, побачимо. Спочатку так зацепимо неї, заїдемо на город, попробуємо, як воно, що до чого. Ось, і вже будемо робити якісь певні висновки. Якщо потрібно буде доробляти, ну тоді будемо доробляти. Нам же ж потрібно, щоб нормально працювало, правильно? Ось тому, якщо, то доробимо. Да й таке, вже я не знаю, вже не терпиться мені скоріше б уже заїхати на город, да врубити фрезу і пофрезувати. Тому, друзі, чекаємо на погоду, бо в нас знов якось пасмурно, то дощик накрапав, така погода, я не знаю, коли вже буде тепло. А то вже й сіяти треба, там уже треба буде і картоплю садити. Коротше, роботи валом, не знаю, коли його все встигнути, все поробити. Ось тому не знаю. Побачимо, друзі. Скоріше б вже тепло да сонечко. Та й будемо працювати. Тому таке відео вийшло, друзі. Може якось в наступному, ну чи може десь не в наступному, а десь в подальших відео, десь зніму коротеньке відео, розповім, як я робив, як я собирав фрезу. Поетапно розкажу. Відео, на жаль, не вийшло зняти, я тоді не було можливості, щоб його познімати, я тоді собрав фрезу так. Але я можу детально пояснити вам, показати, що за чим я збирав, бо може хто купить такий самий тракторець, чи фрезу там буде докупляти до тракторця, допустим, до такого, да, то я покажу вже вам, розкажу поетапно, як її собирати. Ну, хоча на Ютубі є там відео, але я покажу і розкажу, як я збирав, бо я дивлюсь, що там деякі ці по-різному збирають. Тому, друзі, дивіться, я розповім, як я збирав поетапно, що за чим, ось, як ножі правильно ставити, як я їх ставив. Ось, тому це буде в подальших відео. Тому, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.